Привіт! Мене звати Ангеліна, я викладач англійської мови і лінгвіст з багаторічним досвідом. А це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Сьогодні ми поговоримо з вами про порядок слів в реченні в англійській мові. Тема просто must have, просто база і фундамент, і ми точно маємо з вами це знати. Я наголошую, що це курс відеозанять англійської мови з нуля. І це вже 15-те відеозаняття. Так, уявіть собі, я не просто так на цьому наголошую, адже якщо ви не переглядали попередні відеозаняття, будь ласка, поверніться та перегляньте їх, для того, щоб ви поступово опрацьовували інформацію, це дуже важливо, і у вас не будуть виникати певні питання саме сьогодні. Але, звичайно, якщо ви не переглядали попередні відеозаняття, просто побачили це відео або просто хочете розібратися саме в цій темі, то welcome! Зараз будемо з вами починати. Єдине, що я вам нагадую, для того, щоб це заняття пройшло максимально комфортно, максимально корисно, будь ласка, не забудьте заварити смачний чай або смачну каву, це дуже важливо. І, по-друге, візьміть, будь ласка, свій зошит для того, щоб ви вели свій власний міні-бук вивчення англійської мови, вели свої власні конспекти, змогли туди повертатися і, відповідно, щоразу згадувати певний матеріал. Якщо немає зошита, це не проблема, беріть телефон, планшет, інші гаджети, нотуйте, робіть скріншоти, але залишайте цю інформацію собі, це дуже важливо для систематичного повторення. Ну, а я пропоную вам починати, адже тема сьогодні легенька, але просто дуже, ну дуже важлива. Для того, щоб розуміти, як формується речення англійською мовою, ви маєте орієнтуватись в двох питаннях. Це частини мови і це члени речення. Частини мови ви зараз бачите на екранчику. Ми розглядаємо зараз самостійні частини мови: noun – іменник, pronoun – займенник, verb – дієслово, adjective – прикметник, adverb – прислівник. Для чого вам це треба розуміти? Адже розуміючи, де яке слово в нашому реченні, ви маєте орієнтуватись, яка роль у цього слова може бути. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте з української мови, ще з школи, з університету, або, наприклад, ви зараз навчаєтесь, то згадайте цю тему, що іменник зазвичай приймає на себе дві ролі – це підмет, головне слово в реченні, і додаток, та такий об'єкт, на якого може спрямовуватися дія. То, відповідно, вам буде просто зараз користуватися формулами. Тому нотуйте назви цих частин мови, згадуйте, на які питання вони відповідають, і не забувайте, що певні теми ми вже з вами обговорювали. Наприклад, займенник. Так, займенник ми вже з вами обговорювали і розкривали питання цих слів, це дуже важливо. Тому, якщо ви не переглядали попередні відео, будь ласка, поверніться та перегляньте саме зараз або, можливо, після завершення цього відеозаняття. Це буде дуже важливо. Мозку стане прям очевидно, що це за частина мови.
І також не забувайте, якщо ви не підписалися на цей канал, підписуйтесь, будь ласка, не забувайте ставити пальчики догори, залишати коментарі, увімкнути сповіщення, адже саме так я просто розумію, що цей контент для вас корисний, що ці відеозаняття для вас правда кайфові, класні, ви для себе знаходите щось нове і продовжую випускати такий матеріал і подалі. Ну, а почнемо ми з стверджувальних речень. Все, як завжди, супер просто. Отже, розуміємо частини мови, розуміємо члени речення. Члени речення, якщо треба пригадати, вони є у вас зараз нижче. Subject – підмет, verb – присудок, object – об'єкт, на який спрямовується дія, manner – манера, це зазвичай якийсь прислівник, як виконується дія, place – місце, time – час. І якраз користуємось цією класною формулою S, V, O, M, P, T. Наші жовті літери – це якраз і є наша формула, це must have, який ми маємо з вами знати. Отже, ці літери, що вони значать? Це перші літери кожного з членів речення. Наприклад, S – subject, V – verb, O – object і так далі, і так далі. Ви бачите прям розписану формулу, тому скріншотьте, запам'ятовуйте, намалюйте собі це в зошиті, але не забудьте до цього повернутися при якійсь необхідності. Розбираємось. Отже, на першому місці у вас завжди має стояти subject, це ваш підмет. Дуже важливо, чи говорите ви про дії, чи говорите ви про стани, він завжди стоїть на першому місці. Якщо ми з вами говоримо все ж таки про дії, на другому місці стоїть дієслово, а отже стоїть наш присудок, наш verb. Ви бачите на речення he plays. Ось, будь ласка, вже і склалося. На третьому місці завжди стоїть додаток, об'єкт, на який спрямовується дія, але лише якщо він є в реченні. Тому може виникати така історія, коли він відсутній. Тому якщо є якийсь додаток, наш object, як тут the guitar, то, звичайно, не забувайте, він стоїть на третьому місці. Четверте місце у вас для манери, а отже, прийде у вас, звичайно, ваш прислівник. П'яте місце – місце, і останнє місце у нас з вами для часу. Place and time завжди стоять в такому порядку. Зважаю увагу, що не забувайте артиклі, які у нас долучаються до іменників, а отже, і підмет, і додаток може стояти з артиклями. Якщо ви не розібралися в темі артиклів, то якраз ваша мета повернутися до попередніх занять, адже саме там ми розбиралися про означені, неозначені артиклі, чому це дуже важливо в реченнях і чому їх не варто губити. Тому не забувайте, що ми зараз узагальнюємо всі правила, але та кожна частина мови, кожен член речення має стояти саме в такому порядку. Тому нотуйте, фіксуйте, а ми з вами поїхали далі. Обговорюючи заперечні речення, не забувайте, що так само, як ви заперечуєте українською мовою, так саме з часткою «не», те саме ви маєте робити в англійській мові, але використовувати not. І ви точно чули don't, doesn't, didn't, не просто так ви це чули, бо існує правило, частка not в англійській мові не може стояти самостійно. Ми її постійно будемо додавати до допоміжного дієслова. Можете занотувати це. Відповідно, коли ви побачите, з яким допоміжним дієсловом фігурує not, Або почуєте, або самостійно складете, ви зрозумієте, в якій проекції часу ви працюєте. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви додаєте наше not до do і утворюєте don't, ви працюєте в теперішньому часі. I don't love you. Я не кохаю тебе. Ну, зараз. Didn't вже буде вказувати на минуле, а, наприклад, won't буде вказувати на майбутнє. Дуже важливо, тому не забувайте, що в англійській мові частку not ми поєднуємо з допоміжними дієсловами. Прям занотуйте собі, які і є такими вказівниками часу. Проте оця формула, яку ми занотували, swamped, вона буде діяти. Тому, відповідно, як зафіксували, так і продовжуємо її використовувати. Це такий єдиний нюанс в запереченнях, який ми з вами маємо пам'ятати. That's all. Ну і як же ж без питальних речень? Все як завжди. Для створення запитань у нас з вами буде існувати окрема формула. Подивіться, будь ласка, на жовті літери знову. Q, A, S, I. Так, літера Q у вас знаходиться в дужечках, і саме вона позначає у вас question words, тобто питальне слово, уточнювальне питальне слово. Це такі слова, як why, when, who, які ми також з вами обговорювали. Не забувайте. Відповідно, ваша мета — повернутися до попереднього уроку. І якщо ви забули перелік цих питань, якщо ви не орієнтуєтесь, чому вони виникають, яким чином і коли, яку конструкцію краще ставити, повертайтесь, це дуже корисне заняття. І, відповідно, зараз вам буде максимально просто це опрацьовувати, якщо ви в цій темі орієнтуєтесь. Отже, якщо воно є, то ви ставите його на перше місце, бо, звичайно, є величезна купа речень, де вони відсутні. Та, тобто є різниця, коли ти снідаєш, та, і просто ти снідаєш. От в цьому історія, коли у вас виникає уточнювальне питання, коли, де, як, воно йде завжди на перше місце. Відповідно, question word it is where, та, побачили в прикладі. Далі має йти допоміжне дієслово, те саме, яке ми обговорювали попередньо. Це можуть бути стани am, is, are, наприклад. Це можуть бути do, does, did, will. Все те, що ви знаєте, але зараз фіксуєте. Ось це допоміжне дієслово стоїть завжди на другому місці. А у випадку, якщо немає уточнювального питання, завжди на першому. Це дуже важливо. На другому місці, звичайно, після вашого питального уточнювального слова і допоміжного, у вас має стояти підмет. Все як завжди за класикою жанру. І лише на останньому місці у вас має стояти дієслово. Чому тут саме літера I, а не verb, та не літера V? Тому що має стояти саме інфінітивна форма. Зазвичай вона не буде змінюватися. Але це все буде залежати від вашого часу, тому це така загальна формула, а ви вже будете далі, коли вивчати, повторювати різні часи англійської мови, орієнтуватися, чи треба якось змінювати дієслово, чи не треба. That's all. Я вам нагадую, якщо це відео реально для вас корисно, якщо сьогодні ви зрозуміли таку базову просту тему або пригадали те, що ви вивчали, не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте поставити пальчик догори, не забувайте увімкнути сповіщення і залишити комент. Адже саме так я розумію, що цей контент для вас Комфортний, що я стараюсь не просто так і, відповідно, продовжую випускати подібні відео, роздумую над нашим планом вивчення англійської мови і не зупиняюсь саме на такому контенті. Ну, а ми з вами не забуваємо, що навіть якщо тема проста, домашнє завдання все рівно має бути. Все як завжди, тому побігли, пару хвилиночок розповім, що ж у нас з вами на домашнє завдання. Ми з вами молодці, ми зафіксували ще одну нову, легку, класну тему, але дуже-дуже важливо. Звичайно, частини мови в реченні, порядок слів – це просто must have, і це класно, що сьогодні ви над цим попрацювали. Ви великі молодці. Ваша мета на домашнє завдання – перекласти 6 речень. Є підсказки, все як завжди, все супер easy. Не забувайте проаналізувати це питання, це заперечення чи ствердження і згадати основні формули. І, звичайно, я вам нагадую, краще робити домашні завдання не одразу після цього уроку. Краще зробити на наступний день, а ще краще, коли ви будете готові переглянути наступний відеоурок, коли ви будете готові наступний раз попрацювати, перед тим виконати домашнє завдання, для того, щоб ви зафіксували мову не на один тиждень, а на все життя. That's all. Тому працюйте, відтворюйте в домашніх і, звичайно, я вас буду дуже чекати на наступних уроках. Я вам бажаю просто неймовірного дня, ви великі молодці, and see you!